Ну!
А бей вже.
Ну! Блядь, заблокував.
Ну, блін, ну не везе і не везе. Ну грай до кінця.
Гуцул, блін, промазав.
То вище тобі його, що? Вах, я.
Наступив на м'яч і впав. Та що ж ти, Гуцул? О, о, ну, ну, ну.
Куди?
Падати треба йому.
І що, якщо він був ззаді нього, <laughs> куди ти падеш?
Ззаду по ноги зацепив.
Ми будемо грати, Юрка, біля нас футбол?
Хіба на ватах я пограю.
А?
На ватах поіграю і все.
На уроках?
Да.
Русь! Русь! Граємо біля нас, Юрка хоче грати в футбол. Грай!
Ну, диви, на, на, на сім же металіст у тебе.
Ну, грай, Русь!
Ну, я хочу лише металіст подивитися.
Ну, то до металіста ще дофіга буде часу.
А скільки він?
Сім.
Чим?
Ну.
Цепляв руками, ну ну вже сліпий суддя.
Ну.
Мішка, Саня грає, блядь, Юрка нахуй, Колька буде буде, да?
О.
Буде.
А, не ще йому.
Я, я, я тобі, ти, ти, знаєш, що ти дав?
ЧБ.
Чекай.
<laughs>
Ти Богдан.
Ну, ви, знову мене по голові вдарив, не за що, бачиш? Це йому прилетів ЧП.
Хлопці, зараз постараю буду ходити.
Зараз цю сандалія зіму.
Вот, Татко. Куда, блядь, мене ну?
Пхай, Мішка, пхай, пхай, я йому ноги не дам заходити.
П'ять. Закрийся нахуй, що я зараз.
Міш, Мішка, Мішка, розберися над ним.
Конечно.
Розберися над ним. За чубачкою.
Чим ближе вже нахуй.
Рисни, Жень, рисни.
Ти що, йому сміятися не будеш? Може він собі сміється.
Мішка, чув, чув, я кішка буду чуб. Рось, Рось. Що кличка, знаєш, яке? Чуб.
Куди побіг, блядь? Ти на поле вийди.
На, на заміну ви.
Ти так поїхав?
Саня, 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 і все. Зараз ти буде туди прийти. Мене таке не
Знаєте, знову десятий пробиває.
Що, жовто вже? Ну, жовто достає, блін.
Да?
Ні, ти телефон не достає. Суддя без форми.
один на один.
Без, без, без часів.
Мішка, Мішка, він мене визиває на один на один.
Бали заткнені зараз чи ні?
А?
Що за суддя?
Заткнені бали зараз чи ні?
Зараз, зараз вийдеш на низ, блядь, закрий рот.
Він мене, він мене визиває на один.
На один.
Що за суддя?
Зараз я визву, блядь.
Всяк.
Блядь, успокойся.
Колька, успокойся.
Молодий пеня, конечно. Та бий ви ворота. Во, є, є.
Хоч одного. І хто знов забив, бачив? Десятий, саме сто раз.
Та тут довго він, довго не.
Ну, він сто разів забив, тому.
Тоді він штука два ми забив.
Да, тоді два забив.
Ну, що два. І зілля до нас, а, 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 а тоді ми не бачили, що перші.
Перші два, не знаю.
Перші ми не бачили. Куди він забіг? Куди він один проти п'ятьох?
Да, вже пізно.
Да, вже. А з таким, з таким суддєю минут п'ять не дождешся, та.
Ну, кінець буде тайм, да? Да, вже все. Що ти що, дурний що?
Минут п'ять ще добавив би, щоб, щоб нормальок був. О, туди давай.
Рука.
<laughs>